Вітаємо в Хмельницькому обласному художньому музеї на презентації проєкту з оцифрування традиційної спадщини «Єдність образу та звуку». Сьогодні розкажемо вам про проєкт, його ідею та мету, представимо результати роботи в проєкті та як можна більше дізнаємось про подільську вишивку та спів.
Проект це є, він поєднує вишитий одяг і пісні Центрального Поділля. Таким чином він створює архів живої традиції. У центрі проекту є оцифровані 12 орнаментів разом із строями. І це все поєднано з піснями. З піснями з тих сіл, звідки походить вбрання.
Цей проект є дуже потрібним, адже коли свого часу я починав колекціонувати, знайти на просторах інтернету строї або інформацію про них саме з Центрального Поділля було надзвичайно важко. Саме це надихнуло мене для колекціонування, щоб це зберегти, тому що воно тут є. І тут представлені найбільш цінні зразки, і їх ви не знайдете ніде. Це зразки, які не схожі на жоден регіон України. Це самобутні, найцікавіші, найяскравіші зразки. Тут є сорочки, яким на сьогодні більше 120 років. Це сорочки, які пережили вже не одну війну, і вони досі існують, і їх можна побачити, і завдяки схемам, які створила майстриня пані Наталія Григораш, їх можна відшити. Строї саме наші. Це Центральне Поділля, Хмельницька область, Новоушицький, Кам'янець-Подільський район. Тут представлений стрій з села, якого на сьогодні не існує. Воно затоплене водами ГЕС. Це село Студениця, ви пізніше зможете переглянути цей стрій. І я вважаю, що такі проекти дуже потрібні, щоб люди дізнавалися про справжню нашу культуру, тому що і знали своє, не схоже на інше.
Зараз до вашої уваги виконання фольклорного гурту «Ладовиці» прозвучать весільні пісні із обряду, які співалися з села Браїлівка під час весільного ходу, коли наречена йшла до шлюбу, та із села Хребтіїв під час розплетіння молодої.
Знає, що нею вітер май. Лети, лети, Поперед нас, та дай знати старій неньці, скоріше за нас, нехай вийде батько й мати з колачем, бо вже взяло шлюб дитятко з паничем.
Хотілося б, щоб оця душа, народна душа, вона доторкнулася до кожного серця, хто буде слухати ці пісні, хто буде бачити це все, хто буде заходити на сайт. І щоб дійсно ця праця, вона не лишилася просто словами, а щоб вона щось зробила в наших душах, щоб вона в нашому серці. Втілили 12 строїв. Ми втілили цю ідею, щоб люди сучасні могли це побачити і почути. Ну і зараз ми заспіваємо. Це практично «Летів орел», він звучить у нас з 93-го року. Тобто майже від заснування ансамбля. І не одне покоління проспівало цю пісню. Вона відноситься і до весільного обряду, взагалі її співали за якоюсь оказією. І тому ми все-таки її сьогодні заспіваємо. Да? Вона дуже логічна сьогодні.
Летів орел через море, та й летів орел, та й через море.
Матеріали знаходяться на сторінці сайту Хмельницького обласного художнього музею. Я вам трішки розкажу взагалі про екскурс, да, цього. Перед вами буде ось початкова сторінка. Для того, щоб потрапити взагалі на цю сторінку нашу, так, із музею потрібно натиснути оце сторінок. Так, тут є колекції, календарі подій і розділ «Етно». Там знаходиться вся інформація. Перед вами постає ось така палітра, так, різних орнаментів з різних сіл, кожен з них підписаний. Так. Ви натискаєте на визначений орнамент, так, з села і заходите в основну сторінку, там, де буде висвітлюватися орнамент сорочки, де з детальним описом. Також можна буде побачити розроблену схему, так, можна роздрукувати, можна просто подивитися, можна взагалі вишити. Так, Опис, детальний опис самої сорочки, так, якими техніками вишита, так, яка тканина, яке пошиття. Далі додається архівні фотографії виконавиці з цього села пісень, так? От ця Паланюк Марія Петрівна, так. Є також аудіо, можна прослухати, так, натиснувши на програвач, так, і відкривши слова самої пісні, так, із біографічними відомостями та звідки сама ця пісня походить.
Хотілося б запитати пана Андрія, як людину, яка вивчала взагалі питання строю і так далі. Я чула часто дискусії з приводу того, а коли все-таки носили ось цей стрій і загалом в чому різниця побутовий щоденний стрій від більш святкового. Чи могли б ви розказати про деталі, як це було саме на Поділлі?
Загалом тут представлені всі святкові строї. Тут ви не побачите жодного буденного строю, тут усі повністю святкові, тому що вони вишиті. Зазвичай буденні сорочки їх не вишивали, тому що їх брали до роботи. Їх зношували, вони плямилися, ну, загалом ними користувалися. А ось такі святкові сорочки, чому вони збереглися? Тому що їх одягали декілька разів за рік. Могли одягати на весілля, на свято, до церкви. І є такі зразки, що їх навіть не прали. Просто одягнули, зняли і склали в скриню. Тому вони дожили до наших часів. А буденних зразків їх, можна сказати, що взагалі не збереглося. Тому що їх зношували і просто використовували вже на ганчір'я. І це саме так було в нас, і я думаю, що і по всій території України.
Ну, і дуже багато сорочок, святкових сорочок, навіть весільних лишали на смерть. От я скільки раз приходила, і жінка дістає з скрині і каже, це моє дороге, це я на смерть. Я дивлюся, там сорочка, в мене аж ноги підкосилися. І нічого не зробиш, традиція є традиція. І сучасній людині дуже тяжко відрізнити от саме Поділля, подоляни. Чи це в основному темна гама, от темна гама, все темне. Маленькі краплиночки червоного там, от весільна сорочка, да, червоне, чорне, здавалось би, да? Те, що ми бачимо по всій території України, от саме Поділля, різниця оцією чорною гамою. І ось дивіться, оце весільний, це святковий одяг. І ця святковість в основному вона виражалася в прикрасах нагрудних.
Розумієте, от, ну, отак от було.
На світлині, до речі, зображений народний хор «Варварка» з затопленого села Бакота. На сьогодні села не існує, але можна бачити, як одягалися люди з того села. Хочу також доповнити, що чорний колір взагалі в українській культурі вважався кольором святковим, кольором багатства, тому що чорний барвник був надзвичайно дорогим, і було дуже важко зберегти чорний колір насиченим, тому що він часто вигорав, линяв, псувався. Тому найсвятковіші сорочки вишивалися чорним. От можна подивитись на цей стрій, тут білим тільки полотно на сорочці, все решта повністю чорне. Так само хустка чорна, і камізеля, і обгортка, і сорочка вишита чорним. Тому чорний був завжди святковий.
Ну, а червоний – це колір чистоти, тому червоний часто використовувався для весільних сорочок. Але все рівно кайомочка чорна.
Домінантний.
Да, домінантна така. Нашим воїнам, от вони стояли, знаєте, їм треба не плескати, а їм треба кланятися. Їм треба низький поклін, тому що їхнім життям, їхньою кров'ю ми сьогодні живемо. І тому слава Україні! Слава нашим героям, щоб вони дійсно були в вічності, в нашій пам'яті, в пам'яті наших дітей, онуків та правнуків.
Світу всім присутнім многая літа, многая, многая, многая літа, многая літа.